Доброго дня, шановні члени комісії, гості.
Буде початок?
Давайте зареєструємося.
Давай.
П'ять. Не хтось не зареєструвався. Микола Васильович.
Вверх ногами? Мінус сто п'ятдесят. За холодильником прийду.
Ні.
Даже мінус двісті.
Ще ні.
За холодильником.
Все, шість.
Все.
Почекай, давайте ще раз, ще раз.
Так, ще раз. Зареєструвалося так, на комісії шість депутатів. Комісія повноважна.
Скільки треба? Не була, щоб корупція не була, якщо я уйду.
Починаємо працювати. Так. Чи маєте порядки денні?
Валя, якщо я піду, не буде комісії?
Пропоную взяти порядок денний за основу. Хто за?
Тоді не
Голосуємо.
Дивіться, я показав. Так, поки нема дурних питань. Чи корупційних?
Рішення прийнято. Так. Е, пропоную провести закрите засідання по розгляду проєктів рішень номер два два п'ять, три сесійні. Голосуємо, хто за. Рішення не прийнято. Давайте ми ще раз проголосуємо.
Та не можна, дивіться, пан Сергій, не можна. От не проголосували, що нам від народу скривати? Я вас ще сховати.
Давайте чекаємо тоді ще. Як?
Ні, не проголосували.
Да? Ну, давайте ще раз повторимо. Система буває. Голосуємо. Голосуємо ще раз. Я тримаю.
Треба тик-тик-тик. Там має тик так.
Та що ж таке?
Чого? Бо правильно, бо Микола не голосував.
Хтось не голосує.
Я ж за це питання ніколи не голосую, Сергій.
Ну давайте тоді що ми робимо?
Ну то... А нічого, ну зможете, зможете вудочки, йдемо по домам.
Та ні, ну ви і ці люди тоді вийдуть із і
Продовжуємо далі.
Так, ну тоді вони будуть виходити, да?
Голосуємо в цілому.
Порядок денний затверджуємо в цілому. Голосуємо. Так, рішення прийнято. Так, починаємо працювати. Питання два, два і п'ять сесійне. Про внесення змін до рішення міської ради. Розглядається питання три в закритому режимі. Просимо всіх, хто не має доступу до закритої інформації, покинути приміщення, почекати в коридорі.
Ми ж за нього не проголосували, Сергій.